Власне, в зв'язку з ядерною енергетикою виникають зараз останнім часом в ЗМІ і в громадських організаціях піднімається питання альтернативної енергетики. Це міф чи це реальність? Вона здатна замінити ядерну енергетику, і навіть європейські країни, впроваджуючи ці технології, говорять, що в найближчі сто років вони її повністю не замінять ядерну енергетику.
Ми, звичайно, якщо говорити тільки про альтернативну енергетику, її, мож, її не є достатньо, хоча технології розвиваються, є ряд технологій, які дозволяють отримати додаткову енергію.
Угу.
Але треба говорити не лише про альтернативну енергетику, треба говорити про комплекс заходів, які сприяють, перше, це енергозбереження, це альтернативна енергетика.
Угу.
Тому що в Україні, наприклад, порівняно з європейськими державами, рівень втрат, теплових втрат, електроносіїв втрат, він досить великий.
Угу.
І ми, ми, ми говоримо, енергозбереження – це не лише вкрутити енергозберігаючу лампочку. Є дуже багато факторів, де ми втрачаємо. На теплотрасах ми втрачаємо теплову енергію, ми втрачаємо електроенергію. Якщо її спрямувати в правильне русло, це може бути і енергія каналізаційних стоків. І якщо це комплексно вирішити, я думаю, ми можемо на, на великий відсоток підвищити рівень, скажімо так, забезпечення електроенергією з інших джерел, не від атомної енергетики.
Як в Європі оцей комплекс відбувається? Що вони в цей комплекс включають?
Ну, в Європі є спеціальні зелені тарифи. Знову ж таки, той, хто продукує, продукує енергію з альтернативних джерел, може її продавати державі, вона йде по іншому тарифу.
Угу.
Тобто існує комплекс заходів, який спонукає чи сприяє споживачів розвивати ці, ці засоби альтернативної енергетики. І, і, вони, і вони розвиваються. Якщо ви вже попадете в Німеччину чи в Голландію, ви бачите масу вітряків.
Угу.
Кожен світлофор має свою сонячну, сонячну батарею, він, він вже не потребує електроенергії. Тобто все, я, зрозуміло, що ми не можемо сказати, що ми повинні закрити атомні станції вже. Тому що саме закриття станції – це окремий процес, який триває роки.
Угу.
Але ми повинні не е, обирати стратегію розвитку атомної енергетики, а шукати за ті самі кошти, які вкладаються, власне, в пошук безпечних варіантів, ми могли би знайти варіанти, які би були більш безпечні і більш екологічно сприятливими, скажімо так.
Угу. Е, пане Дмитро, якщо ми беремо, зокрема, Львівську область, е, то в нас теж багато екологічних проблем. У нас і відходи ракетного палива, і в нас і забруднення річок, і в нас викиди в атмосферу заводів, які е, практично деколи не виконують санітарно-епідеміологічних вимог. Які би ви відзначили найбільші проблеми, з якими от стикається ваша організація і намагається їх вирішити?
Ми, скажімо так, ми стараємося, ми займаємося переважно справами, які є більш скандальними, які реально пов'язані з правопорушенням. Якщо говорити взагалі про екологічну ситуацію, то, звичайно, ну, напевно, одним із, з найперших це можна поставити зараз проблему з відходами.
Угу.
Тому що проблема з відходами е, майже не вирішена, є дуже багато сміттєзвалищ не відповідають жодним нормам.
І питання навіть, я скажу для самого Львова, наприклад, це не питання навіть технології переробки відходів, це питання тої же корупції, тіньового бізнесу і небажання, питання тих же, яка, відкатів, небажання допустити сюди бізнес, який би розвивався і був рентабельним без якихось тіньових схем.
Угу.
Якщо говорити про інші проблеми, це проблема, знову ж таки, за забрудненням річок і проблема каналізаційних очисних споруд. Фактично вісімдесят відсотків споруд або просто морально застаріли, або зношені, або не працюють. Тобто всі каналізаційні стоки в нас вісімдесят відсотків попадає в ґрунти, в ґрунтові води, в річки, і це є ще одна проблема, яка потребує, скажімо так, рішення, це загального плану.
Угу.
Це проблема вирубки лісів, проблема, пов'язана з забрудненням атмосферного повітря. Я би навіть сказав, не з загальним забрудненням, а появилися зараз, у нас появляються нові виробництва, нові технології, які наші контролюючі органи не завжди навіть здатні проконтролювати, які використовують високотоксичні речовини, які використовують процеси, пов'язані зі спалюванням, обпалюванням відходів. У Львові декілька таких об'єктів планується.
Угу.
І, власне, внаслідок цього в повітря попадають високотоксичні важкі метали, діоксини, які є дуже, дуже небезпечними. Крім того, ну, якщо ми скажемо, от зараз навесні, ви бачите, спалювання звичайної трави рослинності, це також призводить до серйозного забруднення і проблем, пов'язаних з забрудненням атмосферного повітря, тому що рослинність, яку ви спалюєте, вона накопичує, вона в себе як губка втягує ті ж токсичні речовини, викиди автомобільні, заводів, і потім, коли ви спалюєте, ви переносите ті зв'язані речовини в повітря, і яке потім люди вдихають.
Угу.
Тому це ряд таких проблем загального характеру, які існують на Львівщині. Крім того, в нас є дуже багато, в нас є, була гірнича хімія, це сірка, Яворівська, Новороздільська сірка, проблеми потребують вирішення.
Угу.
В нас в, в Стебнику так само є проблемні питання. Є проблемні питання і пов'язані з завезеними з Угорщини кислими гудронами, які до сих пір лежать в тому ж Новому Роздолі поруч з, з, кар'є-, з озером, яке утворилось на місці кар'єру.
Угу.
І також там вже воно може, воно вже просочується в це озеро і забруднює, і може попасти в Дністер, таким чином спричинити серйозну катастрофу, навіть Дністер — транскордонна річка, пов'язана, власне, з іншими країнами.
Угу.
Тому ми, власне, займаємося, займалися цими питаннями, саме пов'язаним з ввезенням небезпечних відходів в Україну. І це не лише кислі гудрони з Угорщини, це і премікс, який був ввезений на Закарпаття.
Угу.
І ми зараз спільно з іншими організаціями, з О Б С Є, вже розробили програму тренінгів для державних чиновників, державних органів влади, які контролюють кордон.
Органів влади, так?
Тобто це прикордонні митні служби, які контролюють порядок ввезення небезпечних відходів з інших країн.
От, власне... Угу. От, власне, пане Дмитро, як ми можемо спільно з європейськими організаціями, такими як О Б С Є, навіть теж НАТО, контролювати екологічну безпеку в Україні і допомогти за рахунок них вирішити якісь свої проблеми, які можливо вирішити?
Ну, нас, скажімо так, декілька організацій утворили таку програму «Екологія і безпека», яка стосується питання екологічної безпеки.
Угу.
От, власне, І ця діяльність, якою ми займались по, по конвенції, по Базельській конвенції, це конвенція про контроль за перевезенням небезпечних відходів, власне, вона була в рамках цієї програми і підтримувалася О Б С Є і в рамках цієї програми ЕНВСЕКу. В цій програмі є декілька організацій, це декілька організацій системи ООН, це О Б С Є, це Регіональний екологічний центр, це, це НАТО.
Угу.
І, і власне, ці організації створили таку о, структуру, яка сприяє, пов'язує питання безпеки і питання екологічної безпеки в регіоні на прикордонних територіях.
Є приклади, в яких вона от реально долучалася і...
Ну, якщо на Львівщині сказати ця ініціатива, про цю ініціативу, то на Львівщині вона, власне, долучалася до вивезення меланжу з Радехова.
Угу. Угу.
І очевидно, що за кошти, за проект цієї ініціативи весь цей меланж буде вивезений, власне, за рахунок, за рахунок цієї програми.
Угу.
На Львів, ну, не на, на Львівщині, на, скажімо так, на, на Львівщину теж можна поширити і проект по незаконним рубкам.
Угу.
Проводилось дослідження регіональним екологічним центром, ми в нім також, також приймали, ріш, приймали участь. Власне, воно стосувалось аналізу стану е, лісового господарства і незаконних рубок в Україні, тому що Євросоюз занепокоєний тим об'ємом нелегальної деревини, яка туди ввозиться. І, власне, європейський споживач вже не хоче купляти деревину, яка не відповідає, є вироблена нелегально і нелегально добута в інших країнах.
Угу.
Крім того, проблеми пов'язані з кислими гудронами так само.
От, власне, в нас е, чи, законодавство України якось регулює ці екологічні питання, і чи, можливо, піднім, варто підняти ці питання на рівень закону України?
Ви знаєте, в нас, в нас законодавство давно сформоване, закон про охорону навколишнього природного середовища був прийнятий ще в дев'яносто першому році.
А тут нещодавно вони в дві тисячі десятому ще якось прийняли екологічну стратегію.
І в нас, в нас проблема в тому, що не проблема навіть в законодавстві. Американський закон, він був набагато старший, але проблема навіть в тому, що в нас досить часто кожний уряд, кожна, кожна влада намагається перекроїти це законодавство під себе. Це перше. По-друге, не проблема навіть в самому законодавстві, а проблема в його дотриманні і виконанні законодавства.
Угу.
Тому що будь-яка, як кажуть, суворість наших норм покривається їх невиконанням. Тому у нас, у нас деяке екологічне законодавство має більш, більш суворі норми, ніж законодавство Європейського Союзу чи Сполучених Штатів. Але проблема в тому, що цей правовий нігілізм, рівень корупції, невиконання е, на всіх гілках влади цих нормативних актів призводить до того, що воно просто не працює.
Слабо виконується.
І в нас намагаються його знов е, е, міняти, редагувати, це приводить до просто дисбалансу в законодавстві, а в тій каламутній воді дуже легко ловлять рибу ті, хто хоче на цьому поживитися, отримати якийсь природний ресурс за безцінь, або скинути, наприклад, на територію України, як це було з Угорщиною, небезпечні відходи. Це, власне, схема, як коли були ввезені в Україну небезпечні відходи, це, власне, ця схема, Їх ввозять саме тому, тому що наша країна має високий рівень корупції, низький рівень е, свідомості, тому що якісь чиновники це пропускали на територію України, знаючи, що ми ввозимо непотріб на територію власної держави, він буде лежати тут і отруювати не нас, а наших дітей навіть.
Угу. Не. Пане Дмитро, у нас, на жаль, вичерпаний ефірний час. Я вам вдячний за interview. Сподіваюсь, це не останнє, і ми вас ще запросимо до нас у студію.
Дякую вам.
Людство настільки змінило світ, що тепер повинно змінити і себе, щоб пристосуватися до життя в нових умовах. Сподіваємось, Україна створить громадянське суспільство і вирішить нагальні проблеми. А ми прощаємось з вами до наступних зустрічей в програмі «Євроінтеграція».